І він ще спитає, а де мої контакти і все, що там є. Я навіть заставку поміняти не можу, тому що він потім скаже, а що це таке? Уявімо, що він мені його подарував. Які тепер у мене на нього права? Всі. Я можу ним користуватись? Можу. Можу поставити в шухляду і не користуватись? Можу. А я можу тут все поміняти? Звісно, можу. Я можу його берегти. А я можу ним цвяхи забивати. <laughs> Можу, він же мій. Я можу його продати, я можу його викинути. Правда, потім буде невдобно перед Андрієм. Але це не міняє суті. Це тепер мій телефон. Дякую. Це не означає, що ми можемо розпоряджатися Святим Духом як телефоном. Телефон – це так, для наочності. Але разом з безцінним, смисл в тому, що разом з безцінним даром Духа ми отримуємо певну владу над цими стосунками. Люцифер прийняв рішення і впав. Його природа змінилась. Він став закріпленим в стані гріха. Ангели, третина ангелів, прийняли рішення і впали, і стали закріпленими в стані гріха. Решта ангелів прийняли рішення не грішити і не впали, і стали закріпленими в стані святості. І ні для тих, ні для тих немає покаяння уже. І не буде. Людина прийняла рішення і впала. Її природа змінилась. Коли ми народжуємося згори, це рішення, ми народжуємося згори, наша природа міняється. Але ми ще не закріплені у стані святості. Це буде у вічності. У мене був близький друг, напевно, самий близький за все життя. Я йому свідчив, коли ми з ним були в одному класі. Він тоді з мене сміявся. Увірував він, коли був загнаний в кут. І коли він покаявся, він кардинально змінився, він отримав мир, радість, почав розуміти духовні речі. Коли він приймав хрещення, він світився. Ви знаєте, як люди світяться. Через деякий час він збунтувався, пішов з церкви, розірвав з нами будь-які стосунки. І через 10 років він написав, що він добре все осмислив і від всього протестантського в цілому відрікся, перейшов у православ'я. Я намагався йому пояснити духовні речі, але безрезультатно.
Можна відмовитись від дару Святого Духа. Але його неможливо втратити, чи загубити, чи недогледіти, чи десь забути. Чому? Тому що Бог дає свої гарантії.